Ого, та це ж більше, ніж онлайн-курси англійської. Kids Corporation – це окрема країна з власними традиціями, валютою Grades та подарунками для учнів. Уявіть, що наші заняття – це реальна робота вашої дитини. За правильні відповіді, за виконане домашнє завдання, за дисципліну, за активність на уроці ми платимо Grades. На що витратити зароблене? На себе, купивши щось цікаве на ярмарку вражень, на благодійність, переказавши Grades в фонд допомоги викладачам-пенсіонерам, або примножити, поклавши під відсотки в Kids Corporation Bank. Зібралась кругленька сума? Потрапляєш в рейтинг Forbes 50 найбагатших учнів Kids Corporation. За успіхами та гаманцем власної дитини батьки можуть слідкувати в її особистому кабінеті. Kids Corporation – це не тільки англійська для дітей та підлітків. Це цікава гра, що формує безліч корисних навичок для дорослого життя. Kids Corporation. Вашій дитині у нас точно сподобається. Запишіться на безкоштовний пробний урок вже зараз.